Доброго здоров'я, шановне товариство! Вітаємо вас на Сумському каналі. Сьогодні ми будемо далі вам розповідати про перебіг проекту, який реалізується громадською організацією Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини». Ми нагадаємо, що в межах цього проекту ми займаємося соціально-економічним розвитком п'яти територіальних громад Сумської області. Сьогодні чергова наша зустріч у Садівській сільській територіальній громаді. Сьогодні ми дуже плідно попрацювали. Ми сьогодні розглядали результати swot-аналізів, і ми сьогодні визначали три сценарії – песимістичний, оптимістичний та реалістичний. Ще реалістичний сценарій називають інерційний. Ми е, працювали, аналізуючи ситуацію, яка є наявна, і е, результатом нашої роботи буде формулювання операційних цілей, які будуть в основі стратегії розвитку Садівської територіальної громади. А зараз ми пропонуємо вашій увазі бесіду з цікавою людиною. Це моя колежанка, вона також працює в сфері освіти, це директорка Садівського ліцею Вікторія Тодосійчук. Доброго дня, пані Вікторія.
Доброго дня.
Ну, хотілося б почати ось з чого. Ну, я думаю, що ви погодитеся, що якби критерієм, скажімо так, спроможності, життєздатності будь-якої громади є та обставина, наскільки у цій громаді є можливості для розвитку творчих здібностей особистості не тільки дітей та молоді, а всієї громади, та творчих здібностей до музики, до а, та, танців, до спорту. От хотілося про Садівську громаду поговорити у зв'язку з от такими, да, от її спроможностями. Я знаю, що тут спроможності є, що вони доволі потужні, що тут є перспективи. От розкажіть, будь ласка, як вами це все вбачається?
Я погоджуюся з вами, що е, дуже е, значна увага повинна приділятися саме розвитку творчого потенціалу, да, самореалізації особистості. Е, дуже важливо, щоб самореалізація особистості відбувалася ще з дитинства, щоб е, дитина вона мала можливості, е, відкривала в собі е, якісь нові таланти, да, не боялася робити помилки і далі йти, да, і далі йшла, вдосконалювалася і розвивалася. Чи є у нас потенціал для розвитку? Я б сказала, що є такий потенціал для розвитку. Якщо ми візьмемо будь-який заклад освіти нашої громади, в кожному закладі існують додаткові факультативи, да, години із із варіативною складовою, для того, щоб мати можливості залучити дітей до заняття в секціях та в гуртках. Ну, це можуть бути театральна, наприклад, студія, вона в Садівському ліцеї є. Це можуть бути також секції фізичної культури додаткові, да, для того, щоб дитина розвивала цей напрямок своєї діяльності. Це також є секції або такі години образотворчого мистецтва, де дитина може вдосконалюватися і розвиватися в цьому напрямку. Крім того, не знаю, чи може кожна громада похизуватися, але ми у всякому випадку можемо це зробити. У нас є школа мистецтв. Да? Школа мистецтв дає можливості в післяурочний час, уже поза навчання, в період поза навчанням, да, відвідувати і хореографічну студію, і музичну студію, так, театральну також студію. Тут широкий спектр таких послуг, де діти дійсно можуть себе реалізувати. Ну і, звичайно, що у нас є будинок дітей та юнацтва, да, який на базі кожного закладу освіти, який є в громаді, має також можливості створити, ну, такі групи для занять спортом або іншими видами діяльності, творчої в тому числі. Ну, звичайно, що не обмежуємося тільки цим, завжди є можливості для того, щоб запросити представників, які можуть майстерки провести достатньо класні. Да, і це також може бути поштовхом дитини для того, щоб побачити себе, подивитися на себе, ну, і знайти свою, ну, місію, стезю, да, або взагалі побачити, до чого є більша схильність чи здатність. До речі, часто дуже відвідують гуртки, секції, заняття, наприклад, да, або ті ж самі майстерки і батьки, да, для того, щоб мати можливість, ну, ще раз подивитися, може, трошки стороннім таким поглядом на свою дитину і ще раз задуматися над певним розвитком її, да, над тим, що, на що треба звернути увагу, над чим більше працювати, де підтримати. Да. Я думаю, що це дуже класно, тому що саме в такій співпраці, да, коли співпрацює заклад освіти, співпрацює батьківська спільнота, ну і дитина, да, то це народжується якийсь феномен майбутнього, якісь генії. Ну, навіть якщо не генії, то просто люди, які е, чітко усвідомлюють, що вони хочуть, і бачать шлях до розвитку.
Ви знаєте, це от ваші б слова хотілося б поєднати з певними такими філософськими ідеями, філософсько навіть педагогічними ідеями. От Григорій Сковорода, український філософ, він говорив про так звану сродну працю. Mm-hmm. Сутність ідеї проста, що людина народжується у вже маючи схильність до певної праці. Про це говорили античні філософи. І е, якщо людина її не знайшла, то вона нещасна. Якщо людина її знайшла, то вона щаслива. Те, про що ми говоримо, от культурний розвиток, творчі здібності, Це неправильно, що іноді люди говорять про це, про те, що це дещо другорядне, периферійне. Пам'ятаєте, був такий залишковий принцип фінансування. На мій погляд, це головне, якщо з дитинства дати можливість розкрити свій талант, а це може бути певний вид творчості, ну, людина, в принципі, знайде свій шлях. Тобто вирішить фундаментальну, фундаментальну задачу всього свого життя. От знайде цей шлях. От ми ж до ефіру говорили та приводили увагу. Ну, що ті діти, які брали участь у ваших заходах, вони відбулися в житті, вони поступили в університет, та вони зараз з впевненістю дивляться в майбутнє. Це як зерня, да? Якщо посадити в пісок – один результат. У е, ґрунт підготовлений – інший результат. Так і от я дивлюсь на сферу цю, соціокультурну сферу у громаді, школу, ліцей, е, гуртки, е, будинки творчості. Саме з цих позицій, то у зв'язку з цим це ж і виходить це і головне. І зараз ми на нараді говорили про молодь, да? Наскільки дозвілля, цікаве життя для молоді важливе. От ми бачимо, що в Садівській територіальній громаді ці можливості є, так, вони наявні.
Да, є. Я з вами погоджуюся. Ну, просто тут неможливо не погодитися, тому що дійсно людина народжується з певними задатками, певними здібностями, і дійсно, якщо вона не відбуває, якщо не розвиваються ці задатки, да, це як рослина, яка, яку не підтримали, яка загинула. Ну, вона може бути далі квола, вона може рости, але вона не буде давати плодів, або не справдяться ті очікування, які у неї самої були, або оточуючих були навколо неї. Тому, звичайно, тут підтримка творчої особистості, розвитку, це, ну, стовідсотково так. І да, ми над цим працюємо, і я думаю, що будемо працювати і надалі. Що підтрим-, підтримати дитину – це повинно бути і повинно на першому плані знаходитись.
Я не кажу вже про загрози, які є для молодого покоління. Це не тільки для молодого покоління, чого ми говоримо про молоде покоління. У людей дорослих ті ж самі культурні потреби, наявність клубу, можливості десь зустрітися не, ну, не у ситуації сімейній, а десь на загал зустрітися. Це звичайні потреби будь-якої людини. І скільки ж, якщо цього немає, скільки загроз? Алкоголізм, наркоманія. Оце життя у віртуальному просторі, коли ми бачимо, що людина, ну, постійно от дивиться у екран смартфона і живе там. Ну, це ж теж, ну, це все ненормально, це якась девіація, яка призведе нас до занепаду культурно-економічного, що ми просто не можемо собі дозволити, коли зараз йде війна. Тому зараз я пропоную про проблеми поговорити. Про проект нас спрямований на вирішення проблем. Будь-як, якби сутність будь-якого стратегування. Це спочатку етап проблематизування. Ми ж сьогодні проблематизацію цю робили. Які проблеми зараз у цій соціокультурній галузі Садівської громади?
О, я б сказала, що у нас е, саме нагальна проблема – це недостатнє матеріально-технічне забезпечення. Е, Якщо ми говоримо про розвиток будь-яких здібностей людини, то, то е, ми повинні дати їй можливості розкрити ці можливості, е, повинні е, мати якийсь матеріальний обсяг. Да? Ну, наприклад, той же самий стадіон, да? Або, скажімо, якесь поле із штучним покриттям, якого, на жаль, ну, у нас немає, наприклад, в Садівському ліцеї, є в Голубівському закладі освіти, да? Але таке поле хотіли би мати, я думаю, що абсолютно всі заклади, для того, щоб діти мали можливість розвиватися далі. Те ж саме, дивіться, е, правильно ви говорите про е, можливості реалізувати себе е, ну, на будь-якому поприщі, скажімо так. Да? Е, в тебе є вибір, і ти цей вибір можеш собі дозволити зробити. Да? Е, якщо поруч із стадіоном буде тренажерний зал, е, можливо, він навіть е, з використанням тих е, приміщень, які зараз є підвалів, да, які ремонтуються, які активно використовуються зараз для як укриття, а в майбутньому може бути використано для того, щоб тут створити якийсь міні або не тільки міні-тренажерний зал, то людина дійсно може і тут е, реалізуватися. Да? Вона відволічеться дійсно від тієї ре-, реальності, яка навколо, м, від тих питань, від тих проблем, і змо-, матиме можливість переключитися, е, і таким чином рухатися кудись далі. Е, На сьогодні, мені здається, що дуже актуально було б все-таки створення е, е, якихось заходів, ну, можливо, центрів, хабів, да, з робототехніки. Е, Це взагалі, мені здається, перспектива така на найближчі, мабуть, років п'ятдесят. Е, все, так реальність помінялася. Да? Навіть коли ми говорили, як японці говорили, да, і Китай, китайці, мабуть, скоріше, говорили про те, що люба криза – це вихід, да, і це можливість побачити шлях до, най-, ну, до наступного розвитку. Е, Війна нам цей шлях показує, да, наразі, що е, те, на що ми, можливо, раніше звертали тільки поверхову увагу, зараз воно є найбільш актуальне. Е, життя майбутнього – це так чи інакше з застосуванням робототехніки. Да? Це і перспективи військові, це і перспективи, можливо, штучного інтелекту, да, далі розвитку і використання в будь-якій іншій сфері. То чому б ні, да? Чому б не створити якийсь такий хаб, де діти всієї громади, і не тільки діти, можливо, б це було б корисно і іншим, мали можливості з цим скористатися, розвинутися в цьому напрямку також.
Так, да, я абсолютно погоджуюся, тим більше, що а, ми, ми маємо бути сильнішими, розумнішими, спроможнішими за свого ворога. А, і, ну, і з того, що ви озвучили, я можу, оскільки предметно знаю, це от зали, атлетичні зали, оскільки сам займаюся там атлетизмом, пауерліфтингом, і от приходить, припустимо, людина в зал, а, для того, щоб реально вона була долучена, та, до спорту, це дуже важливо, це і здоров'я, і, і сила. Вона має пройти, ну от призвичаїтися, да, от, вона має потрапити в якусь компанію, яка її включить у такі от, якби, ну, товариства культурні, спортивні, а, інші, іншого напряму мають бути у громаді, у кожній громаді, яка планує собі певне майбутнє, щасливе майбутнє. Що стосується Садівської громади, я бачу тут, що потенціал є, він потребує просто розвитку. От, власне кажучи, чим ми займаємося в межах цього проєкту.
Ну да. Я також думаю, що потенціал є, і о, така унікальна місцевість ще у нас, да? Ми, мабуть, повинні ще на це звернути увагу, да, наскільки ми можемо використати ті ж самі схили, пагорби, да, для того, щоб сприяти розвитку якихось екопарків, індустріальних парків, де також, да, людина може е, чудово розвиватися або е, е, щось нове для себе знайти, попрацювати або розвиватися в іншому напрямку, те, що здавалося недосяжним, або те, що здавалося, ніколи б на це не звертав уваги, але знайти себе в чомусь, да, в цьому. Тому, е, да, можливості є, е, задача тепер ці можливості використати, да, тому що дуже шкода, коли говорять, що про будь-яку людину, да, вона подавала такі надії, і ці надії десь не, не справдилися. Тому мені здається, що відносно до нашої теми ми говоримо, е, такі можливості є, да, ну, давайте ж використаємо їх. Да? Дуже погано буде, якщо ми їх не використаємо.
Я, знаєте, за традицію зараз звернувся до глядачів і хотілося б, щоб після цього звернення, якби ви також прокоментували, висловили своє ставлення. От я так думаю, що ми всі впевнилися зараз, та, от яка доля нас чекає за кордоном. Ну, це доля людини, яка, ну, скажімо так, не, неприйнятного соціального статусу. Я не роз, я розумію, що когось це влаштовує, але за моїми спостереженнями далеко, далеко не всі. Я думаю, що всі оцінили зараз, яка Україна красива, яка Україна е, чудова для життя. Садівська громада, ну, просто мальовничі краєвиди. Тут відчуваєш себе в якомусь такому раю, да, поруч з містом Суми. Чому б тут не жити? Чому б не утворити якісь умови для свого заробітку, для своєї роботи. І чому би не розкривати свій от потенціал, творчий потенціал от саме, саме тут. Неправильно дивитися на сільські громади як на дещо периферійне, небажане для життя. Навпаки, чи не є тут якась концептуальна помилка, що ми якось ідеалізуємо місто, а якось е, знецінюємо сільські громади? Мені здається, це неправильно. Можливо, зсув якийсь має бути у суспільній свідомості. Реально, чому б тут не жити? Вон, озеречко, ліс, поле, ставок, млинок, як там ще в піснях співається.
Да, да. Ну да, це правда. Тут є резон і сенс такий. Ви знаєте, але я також погоджуюсь з тим, що молодь не вся орієнтована на Європу, на європейські країни або, скажімо, на, на Сполучені Штати Америки. Да? У нас є досвід, для мене це також було, ну, може, підтвердженням думки, може, не зовсім то дивиною, коли нинішня десятикласниця зараз знаходиться в Європі, в Німеччині і навчається у нас за сімейною формою. І вона приїжджала на канікули і говорить, якби не батьки, я б пішком пішла сюди, наскільки я сумую, і я себе в Європі, в принципі, не бачу. Говорить, що там я там не розкриюся, а от тут я себе бачу, я тут розкриюся, і я дуже хочу сюди. І коли ми говоримо, там спілкуємося, що можливо там навчатися в одному з європейських університетів, вона не тільки український університет. Ну, не обов'язково, можливо, це буде Суми, можливо, це буде Київ, але тільки Україна і український університет. Тому тут да. І ви знаєте, стосовно от життя в сільській місцевості, я, я сумчанка загалом, і якось також себе, ви знаєте, не пов'язувала з сільською місцевістю достатньо довгий час. Ну, якось мені зайшли, зайшов приклад Польщі, наприклад, як в Гданську була, і жили ми в Гданську і поруч із Гданськом, просто на екскурсію хотілося б історичні ці місця побачити, да, Мальборський замок там, ну, не, не суть. І, ви знаєте, я побачила людей, які живуть поруч із містом, аналогічно нашому, аналогічно садам абсолютно. І вони абсолютно щасливі і знайшли себе в житті там, і реалізували себе там. Вони там мають роботу, вони там мають все. Вони, якщо треба, виїжджають у місто. Да, вони, якщо треба, десь там ще екскурсіюють там, чи ну, будь-де знаходяться. Але вони живуть не в місті і не хотіли би міняти, да, скажімо, місце свого проживання. Тому що, ну, так влаштовано, і це їх також влаштовує, що все, що потрібно, у них є тут, в цьому міні такому простору сільському. Да?
Тут є і місце, для, де можна культурний досуг, скажімо так, провести, тут є заклади для дітей освітні, тут є абсолютно все. Все, тут є робота. Да? Тому вони отримують від життя те, що хочуть, і чому би нам так не, не скористатися, можливо, цим досвідом також.
Дякуємо вам за бесіду. Я думаю, кращого фіналу нашої розмови бути не може. Це е, дійсно приклад е, сучасної української молодої дівчини, яка хоче пішки дійти до свого рідного села. Е, шановні глядачі, на Сумському каналі була чергова е, розмова е, з е, тими людьми, які працюють в наших територіальних громадах. Е, у цих територіальних громадах наразі ведеться проектна діяльність, яку здійснює громадська організація Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини». Проект здійснюється за підтримки ісар єднання та фонду «За сильну Україну». Моє, моєю співрозмовницею була директорка Садівського ліцею Вікторія Тодосійчук. До зустрічі на Сумському каналі. До побачення.